Задача. Чи може промінь БД проходити між сторонами кута АБЦ, якщо кут АБЦ 60 градусів, кут АБД 80 градусів і кут ДБЦ 20 градусів? Отже, дано кут АБЦ 60 градусів, а другий кут 80 і третій 20 градусів. Треба відповісти на запитання, чи проходить промінь БД між сторонами кута АБЦ. За властивістю вимірювання кутів, якщо БД проходить між сторонами кута АБЦ, то він розбиває його на дві частинки, і градусна міра цього кута дорівнює сумі градусних мір тих частин, які утворилися. Тобто має виконуватися рівність. Перша частинка кут АБД додати другу частинку кут СБД. І це має дорівнювати куту АБЦ. Перевіримо це. Кут АБД 80 градусів. Додати кут СБД або ДБЦ, одне й те саме, 20 градусів. Це дорівнює 100 градусів. А 100 градусів не дорівнює 60 градусів. Тобто даний результат суперечить властивості вимірювання кутів. Це означає, що промінь БД не може проходити між сторонами кута АБЦ.